Друзі, я вам зараз таку квартиру покажу. Ціна дуже солодка, я її скажу у кінці відео, додивіться. Але це сама крута квартира, квартира однокімнатна, котра зараз є на Оболоні. Квартира знаходиться на Івасюка 53 в цьому будинку. Дивіться, яка класна прибудинкова територія. В домі є консьєрж і відеоспостереження, пандус та бомбосховище. В самому домі змінені всі комунікації, тому що це ОСББ. Ну а тепер відеоогляд нашої лялечки. Дивіться, квартира однокімнатна. По всій квартирі прокладен ламінат. При вході зустрічає широкий коридор, велика шафа-купе, дзеркальна, вона дуже глибока, десь метр у глибину. В квартирі зроблений ремонт у 2020 році. Все, що ви бачите, все залишається в квартирі. Ліжко, шафа, комод, робоча зона, тобто ви тут можете працювати. Класний вид на нашу улюблену Оболонь. Там озеро Біле. Зараз літо, можна засмагати, купатися. Далі йдемо на кухню. Дивіться, яка вона чудова просто. Тут ви будете снідати, готувати свої улюблені сніданки, мікрохвильова піч, пральна машина, тостер, чайник, холодильник, сама кухня в класному стані, полички, чистеньке все. Заїжджайте живи. З кухні потрапляємо на балкон. Ось в такому стані у нас балкон. Ходімо далі. І ванна кімната. Є бойлер, туалет. І така краса коштує всього 47 500, тому швиденько мені дзвоніть, приходьте на перегляд, бо ця квартира вже зачекалась своїх нових власників.